Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. Сьогодні у нас на огляді буде БМП PUMA, це новітня німецька PUMA. Все в нас тут супер сучасно, купа різних тут датчиків є. Давайте почнемо по порядку. Це дуже класна БМП з приводу того, що вона доволі, в принципі, живуча, як на минулому стрімі могли вже помітити. Вона класно тримає, в принципі, удар, але, ну, як сказати, класно тримає удар. А якщо у вас поцілили якимось ломом, то у вас, в принципі, є шанси вижити, якщо біля вас хтось є і може вас підстрахувати. Що мається на увазі? Вас можуть відтягнути, або у вас пошкодження якісь несуттєві, тобто у вас немає пошкоджень двигуна, а ходова частина, вона у нас, як бачите, вся спереду, тому раз на раз не приходиться. Але буває зачасту так, що у вас пошкоджується виключно лише система управління вогнем. А вона у вас тут буде пошкоджуватися, ну, супер дуже часто. Навіть якщо вам прилітає кудись там, де, ну, взагалі нічого, як то кажуть, не предвіщає біди, то ця біда вас тут настигне. Ну, блін, я не знаю, якщо навіть вам сюди в борта десь залетить, так, там, де хрестик у нас наш прекрасний, то у вас може вилетіти система управління вогнем. Вона у нас знаходиться безпосередньо, як можете бачити зараз, у нашого навідника. Командир поруч із ним сидить, так? І безпосередньо башта. Башта у нас, ну, без навідника, тобто вона автоматична повністю, тут немає там члена екіпажу, але це один із мінусів, оскільки ну, вона реально дуже сильно тут страждає через механіку гри. Тут все зроблено таким чином, що вона у вас буде дуже сильно страждати. Готуйтеся до того, що її будете часто, дуже часто, прям супер часто ремонтувати. От, в принципі, ну, не можу сказати, наскільки класно тут тримає там динамічний захист, бо кацапи <clears throat> зробили таким чином, щоб звичайний всратий контакт перший тримав ломи натівські, а ось ця розробка останніх, так би мовити, технологій, що дійсно має там витримувати якісь класні снаряди, там тандемні якісь боєприпаси, можливо. Ну, то тут такого нема. Тобто, в принципі, лом, ну як, може лом і витримає, але під якимось супер-пупер кутом, і то не факт. Вам, скоріше за все, прийдеться, ну, скоріше за все, у вас буде вибитий там якийсь МТО або, знову ж таки, там поранення члену екіпажу. Так, до мене прийшов кіт, і він починає трошечки мене відволікати, бо коли я починаю розмовляти, <laughs> він думає, що я розмовляю до нього. От. Трошечки відволіклись, але продовжуємо. І так, що ще можна сказати? Дуже прикольно тут те, що можна постріляти у нас по авіації, тобто попрацювати як зенітка. І, в принципі, я вам скажу, доволі непогано. Інколи навіть доводиться, ну, видається така можливість, що ми збиваємо навіть якісь там Су-25, так, не тільки гелікоптери, ми можемо там збити якийсь літачок, який підкидає до нас. Так, Бебрамс нас поцілив, куди він нас десь взагалі через сраку він... Куди б ти ще, падло, залізло? Коротше, давайте на іншу мапу, бо ця мапа трошечки мені невесела. З приводу озброєння можна сказати наступне. В принципі, тут такі, ну, нормальні патрончики вам дають постріляти у стоковому варіанті, але все ж таки краще вкачувати ці ломи і грати від них. Особисто я ними можу розібрати, ну, до прикладу, того самого Леопарда другого в бок, ще в бок можна дуже постаратися розібрати якогось там Т-72 або Т-90А, наприклад, теж в бочину десь зайти, так, щоб вас не помітили, оскільки там же ж, знаєте, все, аналогів нет, і, коротше, можете постраждати від цього. Але так чи інакше, у вас є доволі непогані шанси відпрацювати по ворогу, знищити навіть ОБТшку завдяки цим доволі непоганим ломам. Ну, в принципі, вони так само непогано і по Абрамсам працюють. Ну, різні там італіянська техніка, я вже мовчу. Звісно, все, що можна, там легке, ми теж так само прошиваємо там різні там, не знаю, різна колісна техніка і тому подібне.
От, що іще додати такого хорошого можна? Ну, динаміка в нього непогана, в принципі, він такий бадьорий доволі. Є можливість, до речі, бачите, працювати по ворожій техніці і від лиця командира. Тобто, якщо ми щось не добачаємо ось так, переключаємось і все, можемо працювати так. Тут у нас краще трошки буде видно, що куди відправляти нашу німецьку демократію. Не знаю, чи є таке поняття німецької демократії, але сам факт. Так, на що він розраховував, я не знаю, але якось так. Пурум-пурум. Це десь авіація, здається, працює по нам, так? Бо щось таке, наче як було. Десь я чую гелікоптер. Ага, ось він, ось, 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 ось. Ходи сюди. Але його вже підбили. Ми трошечки не встигли. Трошечки не встигли. Так, бачите, знову в нас страждає. Бачите, поцілили не тільки у двигун, а ще вилетіла система управління вогнем. Благо, що вилетіла вона не вся, а вилетіла тільки частково, бо могла пошкодитись іще і сама башта. Розбираємо потрошку цього Бебромса, вибачай, братюня, але вже як є. Бачите, тобто в бок ми, по суті, цими ломами можемо непогано відпрацьовувати і по доволі важко броньованій техніці. Звісно, якби це був якийсь Т-72, і якби він стояв під таким самим кутом, він би ні за що б не був знищений. Ви б його накоцали, це без питань, але, ну, я дуже сумніваюся, що йому б щось було серйозне. Як бачите, зараз у нас був тільки що момент, показало опромінення лазерне, так, у нас почали вимірювати, здається, далекоміром, і в нас ця система якраз спрацювала, показала, в яку сторону нам дивитися і де треба бути обережним. До речі, вона також показує, якщо нас опромінюють свої. От.
Так, ну що, поки що у нас ремонт башти закінчується. Знову до мене прийшов котик. Вам від нього палкий привіт. І ми продовжуємо. Як бачите, у нас ми не можемо звичайному всратому Т-72 винести навіть маску озброєння. В той час, коли маска гармати, вона спокійно виноситься у тих самих Абрамсів і тому подібній техніці. Не можу сказати, що нас закидає на доволі вдалі мапи, але вже як є, на жаль. В принципі, тут без варіантів, їдемо на точку С собі і дивимося, що ми можемо там заробити взагалі. Як бачите, швидкість пересування тут доволі непогана, оскільки у нас майже 60 км/год, ми їдемо по такій типу пустельній місцевості, не знаю, як це назвати, тобто по ґрунтам. В принципі, зі швидкістю тут, як у будь-якої натівської техніки, де все зроблено для людей. Ну, хоч тут не засирають аналоговнєтними оцими своїми цим гівном. Хоча мені здається, що техніку совкову, до прикладу, ці всраті Т-90, вони КПД двигуна і ходової частини, вони її завишають. Хоча я можу помилятися, бо я на Т-90 тут не катався. Так, тут треба бути доволі обережним, оскільки не тільки ми такі хитро зроблені. Ну, я поки що нікого тут не бачу. Можливо, є сенс виїхати на захоплення тої точки. Бо щось всі так стали і трохи підпісяють. Іть, іть, іть. Ми зараз так обережненько спустимось. Підкрадемось з цієї сторони. Так, ну я поки тут нікого не бачу.
Головне, щоб не побачили нас. В принципі, БМПшка, я ж кажу, така доволі непогана. Мені на ній подобається грати. Єдине, що я про це вже казав на минулому стрімі своєму, я не дуже розумію історію про те, що навіщо було додавати заради птурів окремо іще одну пуму. Тобто можна було просто додати як оновлення ще один модуль, ми б його із вами тут вкачали, і ну, навіщо просто розмивати купою техніки і так вже щось, що тут є. Тому що по факту нічого взагалі, окрім наявності цього птура на техніці, не змінилося. Від слова зовсім. Я відкривав, дивився, що там за модулі стоять, абсолютно все те саме, тільки треба брати і заново викачувати все те, що в тебе вже є на цій пумі. Просто тупо через два птура зайвих, які тобі там будуть навішані. Ну, я не знаю, в чому тут логіка, але у росіян її ніколи не було. От. Там оця їхня загадочна руська душа, якої немає, звісно, там просто насрано в них у головах і все, вони нічого не можуть робити по-людськи. На жаль. Але вже як є, як то кажуть. Друзі, якщо ви бажаєте підтримати цей канал, підтримати мою роботу, якось стимулювати, ви можете зробити донат. Можливо, саме за ваші гроші я куплю баночку консервів для Лукасіка, і він вам обов'язково подякує в наступному відео. Тому, якщо є бажання, ви можете зараз побачити у себе на екранах QR-код або посиланнячко під цим відео, де ви зможете зробити таку гарну справу. Також, мої любі, не забувайте донатити на ЗСУ. Підтримуйте, будь ласка, наших воїнів, можете робити донати Стерненку, Притулі, хто вам більше подобається. Головне, щоб це було від душі, так би мовити, ви розуміли, для чого ви це робите.
І що ще треба сказати з цього приводу, мої любі, ніколи не донатьте в тундру, принаймні до кінця війни. Пам'ятайте, розробники цієї гри є москалі. Всі гроші, які ви сюди вкладаєте, вони йдуть їм в кишені, з цих грошей вони платять податки, це все йде на їхнє озброєння, і потім ці ракети можуть летіти в нас. Тому, мої любі, поширюйте це відео серед своїх друзів, ставте лайк цьому відео обов'язково і підписуйтесь на канал. З вами був я, всім па-па!